Джеся, ти мене не зустрічаєш, чого двері відкриті? А, котику, яка неочікувана радість.
О, прийшла. Да, да, да.
Ти приїхав.
Угу.
М.
Да, приїхав кисенька.
О, в нас рибка. Боже, і зразу до праці.
Да. Твій, твій, твій люб... Твоя любима рибка.
Це моя, дівчата, любима рибка.
Сіба.
Сібас. Сібас, сібас. І дорадо, ну дорадо більш сухіше. Я люблю більш таку жирнішу рибку.
Ну, все залежить від того, як її приготувати, звісно.
М, Це ти й кави мені зробив. Боже, котику, ти найкращий.
Да.
Цьомки.
О, топа воно заходить.
Топа. А, маленький мій. Так, і Джешка. Боже, мої ви хороші. Проходьте, проходьте, давай. Заходьте, будемо закривати двері, трошки прохладненько. Котику, дуже рада тебе бачити.